Вітаю на моєму каналі. Мене звати Ірина і мій садочок знаходиться на півдні України в Херсоні. Сьогодні буду під зиму садити деякі овочеві рослини і деякі декоративні. Хочу сказати, що всі вже, мабуть, посадили, а я тільки взялася. Ну так вийшло. Посажу сьогодні цибулю і часник під зиму. Я тож запрошую подивитися, яку цибулю я буду садити, придбала тут новий сорт, і які декоративні рослини буду висівати. Невелика грядка, отаку маю. Тут в мене росла малина. Є в мене відео, де я пересаджувала, їй нове місце знайшла. Трохи залишила отут от малинки під бортиком. А вдруг не приживеться щось, то я навесні викопаю і пересаджу. Якщо вся приживеться малинка, то я просто її викопаю та й викину, та й все. Трохи в мене є чеснику, ось я вже зробила, перекопала, грядочка. Отут в мене буде одна чесничку і одна оцієї цибульки. Що за цибульку я купила? Взагалі перший раз маю справу з цією цибулею. Вперше. Ця цибуля називається єгипетська або багатоярусна. Сьогодні була на ринку і зустріла, дядько торгує. І торгує такі маленькі-маленькі бульбочки. Він теж ними торгував півлітровою баночкою. Ось, та стала питати його, що ж це за цибуля така. Він такий зацікавлений був цим питанням, з таким задоволенням, дуже довго мені показував в інтернеті, що це за цибуля, розповідав. Загалом, то я вже потім прийшла додому, подивилася, цю цибулю вирощують для пера, на перо. А тоді, коли вона дає стрілки, і на цих стрілках перший ярус зав'язуються цибулинки, другий ярус і третій ярус можуть зав'язуватися цибулинки. Ці маленькі цибулинки ростуть, і їх можна маринувати. От, знаєте, буває, пікулі називається, маленькі такі овочі замариновані. Не знаю, чи правильно я наголос поставила, треба буде подивитися. Пікулі чи пікулі. Цікаве, цікаве. Ну і купила, щоб його підтримати. Мені так багато не треба. Роздам дівчатам. І посажу собі одну грядочку. Я думаю, що мені її, оцієї цибулі вистачить. Одну грядочку. До роботи. Потикала, як я кажу, буду зараз закапувати. Цибулю посадила густенько, тому що ж це ж на перо, це ж не на рібку. Ніколи не використовую стрічечку, ото як лягла вона в мене рядочок, як криве в косо, так і буде. Закапую. Ще три стрічечки зробила. Що садимо?
Салат, залишки у мене насіння. Салат Ромен Голландер. Оці в таких упаковочках нам волонтери давали. Записувались, реєструвалися. У нас був волонтерський центр в мікрорайоні Шумінському, але ж його розготили кацапи. І ось там весною видавали це насіння, багато різних, цілу коробочку. Так приємно було, я його не використала, але ж приємно було, все не використала, що про нас, херсонців, пам'ятають. Залишився оцей салат в мене. Потім є у мене шпінат, обов'язково будемо садити. Я люблю шпинат. Отакий салат. Посадю, обов'язково посаджу укропчик, хай навесні сходить. Досаджу оцей шпінат. Оцей у мене ще теж залишилось трошечки салатику. Петрушка. Петрушка, подивлюся, петрушку, мабуть, в іншому місці я посію, місце я її виділю. Хочу під зиму посадити ще лаванду. В мене є насіння, яке я зібрала зі своїх рослиночок. Не хочу через розсаду, я не ставлю таку мету, щоб виростити багато посадкового матеріалу. Так, для цікавості, як воно пройде стратифікацію, чи відбудеться, тому що ви знаєте, що лаванду обов'язково, дельфініум, наприклад, лаванду обов'язково треба насіння стратифікувати. От посію, подивлюся, що з цього вийде. Ну, буде посадковий матеріал добре, не буде, не добре. Ще раз повторю, це такий, щоб мати досвід. Як же ж воно відбувається?
Маю таке насіннячко.
Посипалось воно з того, що я обрізала і посікла рослини. Дещо вклала в саше, а це залишилось, думаю, ну спробую посадити. Да, воно такими з гілочками, тут невідомо де, <laughs> не видно навіть того насіннячка, не буду я його розбирати, щоб там уже дістатися до нього. Отак і посію разом з квіточками, з цими гілочками. Подивлюся, що воно вийде. Ще повернуся до цієї грядки. Чому таким чином я зробила ці стрічечки, куди посіяла? Це для початківців. Тому що бажано висаджувати оці рослини в рядочок з півдня на північ. Тому що у мене отут от схід, сонечко піднімається отут того. Перша половина дня буде рослинки підсвічувати, потім воно буде обходити коло, і друга половина дня з іншого боку захід рослинки будуть просвічуватися. Сонечко буде їм доставати до них. А якщо б я так зробила таким чином, то бокові рослини б тільки отримували найбільше сонечка. Ну, це запам'ятайте. Орієнтуйтеся на своєму городі, краще за все і розсаду, і насіння з півдня на північ. Але ж тут у мене Ой, вирішила посадити біля агруса. Невеличкі такі три грядочки зробила, теж з півдня на північ. Ну, у мене тут затінок, де того можна було б і не робити, бо сонце тут буде рухатися, мало тут буде сонця, а тут для того, щоб не пересихало.
Також планую під зиму посадити проса насіння і пінісетума.
Буде
Я розповідала в одному з своїх відео, коли перебувала в Черкасах, що в минулому році не збирала насіння пінісетума, але ж не знала, забулася, що то за рослина, які сімена я посіяла під зиму. І ось є в мене вже на цю осінь отакі рослини, великі, таких 4 горшка, їх навіть можна вже поділити. Коли вже воно наступний рік буде квітувати, то я вже з'ясую, що ж це за сорт такий. Хвостики оці в нього були, квітування було біленьке. А це я вже назбирала теж в Черкасах, тільки це оці хвостики вже чорного такого кольору. Ну і просо. Сію дуже просто, так як от в минулому році насіння горшочок, приготувала звичайний садовий ґрунт і додала сюди піску. На поверхню висипаю насіння, розподіляю його і присипаю ґрунтом. Все. Зберігатися будуть ці горшики в прикопи, там, де всі у мене там та деякі рослини вирощую для того, щоб то живцювання, в основному живцюванням. Оце тільки насінням я спробувала в минулому році вдало, і в цьому році буду. А так живцюю для чого? Ну, живці є, хто його знає для чого. Можливо, щось і саджу по садку, пересаджую. Щось так просто росте в мене без цілі. Можливо, десь воно мені знадобиться. Хай росте. То я їх всіх прикоп. Я покажу, як це роблю вже пізніше. Зараз ще не готую. Ось пінісетум. Ох, як прилітає гарно. Пінісетума сюди. І так, знаєте, воно пізненько взійшло. Я думала, що не буде ніякого толку з того, що я посадила. Так, з того, що я посадила його так от восені минулої. Ну, довгенько всходило, і десь, мені здається, аж в травні з'явилися сходи. Я була так здивована, думала, ну нічого не буде. Тоненькі такі гілочки, оці росточки з'явилися. Ну, потім пішло, пішло, пішло рости. І влітку, оце влітку я їх вже пересадила в окремі І толк з цього є. Ну, от в цьому році спробую теж, як воно буде. Ну, злакові такі вони взагалі неприхотливі, морозів не бояться. Ну, я ще раз повторюю, я в цьому впевнилася. Що ми можемо ще сіяти під зиму? Ще якісь овочеві культури, їх там багато, і буряк, то і моркву можна висівати, і петрушку. Ось, з квітів дуже багато, і віоли можна висівати, дельфініуми, я вже казала, маргаритки, штокрозу можна, матіолу. В общем, в інтернеті можна знайти інформацію, що нам дає оцей посів під зиму. Раніше рослини починають в ріст іти і стратифікацію проходять. Щось в глаз попало, та <laughs> я ледве впоралася. Рослини стають більш життєздатними, рахується так. Ну, що ще можна зараз садити? Взагалі можна всі рослини садити, вони зараз краще приживаються, всі рослини, якщо це посадка восени. Тому що коли верхні температури, та частина, яка вегетує, знаходиться в низьких температурах, а корінь в ґрунті, він краще розвивається там. І тому радять восени садити. До того ж, весною, наприклад, у нас дуже різко стартують високі температури. І знов-таки температура вегетуючої частини, там, де знаходиться вегетуюча частина, висока, і це не дає можливості кореню вкоренитися так, як треба, розвиватися. З певними труднощами тоді відбувається вкорінення. Тому отак от краще все ж таки осіння посадка для всіх багаторічників, саджанців, краще вона. І цибулинні можна садити. Щодо цибулини, хочу вам сказати, в мене в цьому році є декілька аліум, треба пересадити, тюльпани. Просто їх викопала в тому місці, де вони росли, вони мені не подобаються. А не подобаються тим, що певний період навесні дуже красива, а тоді втрачає привабливість верхня частина, оці листочки починають жовтіти, бо рослина вже йде в стадію покою. Ну, некрасиво. Ми не були посаджені в таких місцях, от я не врахувала, що тривалий період я спостерігаю оце жовте пожовтіле бодилля, оці листя. Тому я викопала і десь їх гарно садити на задньому плані. Таким чином я зараз і посаджу. А тюльпани просто я там троянду садила, і мені довелося тюльпани викопати. Не беру зараз, не купую тюльпани. У мене здається таке враження, що оці розплідники, які магазини, інтернет-магазини, які пропонують нам багатий вибір тюльпанів, ми їх купуємо, і такі, як морозиво, пломбир і все на світі, вони не живучі, вони сезон від сили 2, а потім вони гинуть, пропадають в труху, просто в труху перетворюються. Так, кажуть, що, можливо, якісь там ці шкідники оце їх вражають, знищують, що треба їх викопувати. Але ж є такі тюльпани, сорти таких тюльпанів, які не треба викопувати. От, наприклад, ботанічний в мене є, як посадили, купувала разом з цими пломбирами. Пломбира вже давним-давно немає у флоріумі, ботанічні досі ростуть. Ну і оці бабушкини червоні, жовті, вони такі довго тривали, квітують час від часу. Я вирішила, що мені не потрібно більше купувати саме тюльпани. Інші цибулькові є в мене, і підкуповую іноді. Дуже люблю ці крокуси, як вони квітують, і нарциси. Нарцисів багато, в минулому році ще я багатенько посадила. Ну, а тюльпанів скільки є, стільки мені і вистачить. От зараз я оці аліуми, у мене є багато квітковий, крупноквітковий, такі шапки великі. Десь в мене ця шапка, ось о, насіння, можна з них теж знімати. Отакого вигляду, така крупні. Їх можна потім, як сухоцвіт, цвіт у вазу ставити. Я фарбувала білим кольором, були ще більше шапочки. Ось. То я посаджу там, де я висаджила троянди, на задній фон. Хай поки цвітують, дуже красиво, дуже декоративно в саду виглядає. Ці аліуми, мені вони дуже подобаються, ці декоративні луки. Ну що ж, на цьому все. Коротеньке відео. Нехай вам здоровиться, нехай вистачає сил на всі задумки, які ви собі намітили на осінь. А скоро зима, будемо вже відпочивати. На все добре, гарного вам дня або вечора, до побачення.
Ще посадила 4 цибулини в горщик в приміщенні. Казав мені той чолов'яга, що продавав цибулинки, що на перо вирощує, але ж, каже, велике коріння. Ну, подивлюся, чи буде тут достатньо 4 цибулинки я втикнула, чи буде достатньо місця. Будемо взимку із зеленню.